Ще одна новиночка мого саду – троянда японської селекції Odysseia осінньої посадки. Глибокий колір, камера гарно передає цікаві відтінки. Ну, пагін цей вже метр має, і якась дуже росла серед японок. Як ви бачите, серединка темніше, забарвлення йде. І отакі гофровані пелюстки. Ночі ароматна. Ой, вона божественно пахне. Красунька, дуже красиво пахне. І от скільки ще бутонів, бутонів, бутони взагалі чорні. Ну, такі красиві відтінки.
Троянда принцеса Шарлін де Монако. Це троянда Мейланда, селекція дві тисячі одинадцятого року. Троянда е, відноситься до чайногібридних і це зрізочний сорт. Троянда в красивій, яскравій рожево-лососовій гамі.
Троянда японської селекції Plume. Красиві такі помпончики в ніжно-рожевій гамі. Дуже красива, ніжна, витончена красуня. Ну, до того ще дуже обільна. Релі де Газеліс, троянда Дельбара, селекція дві тисячі двадцять першого року. Троянда графіня Діана, троянда Кордаса дві тисячі дванадцятого року. Яскрава, вона чудово витримує дощі, посаджена в напівзатінку, де сонце тільки до обіду, але дуже обільна і красиві великі квіти, ну, сантиметрів, напевно, до дванадцяти. Дуже яскрава. І, як ми бачимо, переливи фарб. Посаджена восени двадцять третього року, має відмінне здоров'я, за цей час нічим не хворіла.
Роз де Цистерсіон, цей бутон перший, він дуже довго повільно розпускається. Напевно, може і квітки буде дуже гарно тримати. Повний розпуск квіточки Роз де Цистерсіон. Кущик маленький, осінь, осінь посадка, квітки величезні і кінчики дуже-дуже прорізні. Angel Eyes. Кущик два роки. Дуже багато бутонів на повному сонці.
Роз де Толбіак. О, красунька яка. Але гарно. Ну, кущик величенький, два роки кущику. Це витка троянда. Дуже красиві квіти.
Троянда Ізі Дазі, така пістрява красуня з красивими квітами, компактним кущиком, завжди охайна і яскрава. До себе привертає увагу, і вона така мінлива красуня, вона має багато дуже відтінків. І сама красива форма пелюсток з такими гофрованими краями, прорізними, красунька. А це троянда японської селекції принцеса Каорі в такій красивій гамі лиловій. А ця красуня витка троянда імпресіоніст. Мені дуже подобається її гама, така ніжна, абрикосова, жовта, з рожевими пелюстками і такими світлими, кремовими. Ця троянда посаджена весною цього року. Троянда Queen of Hearts Кордеса. Троянда в яскравій палітрі, це і абрикосова гама, є і лососові відтінки, і зовнішні пелюстки мають такий рожевий перламутр. Троянда має відмінне здоров'я, як і всі троянди Кордеса. І е, цю троянду я купила за красиву звучну назву Queen of Hearts. Але, як виявилось, вона неприхотлива, е, вона гарно квітує, але на тому етапі, поки вона не починає, як зараз ви бачите, рум'янитись. На цьому етапі я просто квіти зрізаю. Троянда Рафлекс де Накар стала відкриттям для мене цьогоріч. Справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, на певному етапі, на початку літа, були постійні зливи і в нас був навіть град. Сильний град з перепелине яйце і дуже багато чого побило, тому затримка була з квітуванням, тому що багато бутонів квітів просто прийшлося позрізати. Але ця троянда витримала, хоча посаджена на відкритому місці, їй дісталося, але є обільне квітування, воно Ці перешкоди просто знесло. Просто познімала бутони, познімала квіти, які на той момент квітли, коли вдарило градом з перепелине яйце, і вона почала заново випускати бутони, заново квіти, і квітувала досить рясно, досить довго було що знімати. Це тільки перші ролики, потім я буду показувати все більше і більше. Вона мене просто вразила. І якщо при посадці в тому році я показувала на своєму каналі, пелюстки підгорали, то в цьому ні. Красунька. Троянда Шоне Фонзі, троянда Кордеса. Зараз сама дивлюся ролики, це новиночка. Сама дивлюся ролики, розумію, що якось так само по собі виходить, що я починаю збирати троянди колекції Кордеса. Але вони витривалі, вони того варті. Нова троянда мого садку – це Шато де Ван Маркус Шраб. Заявлена оригінаторами висота цієї троянди метр п'ятдесят. Ну, що можу сказати, гама цієї троянди мені дуже подобається, красива, це і абрикоси, і рожева. Розмір квіточки десь сантиметрів десять. Як для першої квіточки вона посаджена на прямому сонці, вона нормально тримає і сонце, і дощ. Ну, мені сподобалась, гарна. Ще одна новиночка мого саду – це троянда Макароса, Великобританія. Ну, вона в такій кавовій гамі, кава з молоком, трошки рожевого перламутру. Квітки величезні, дванадцять сантиметрів, і вона дуже обільна. Це її перші квіти. Мені сподобалась красунька. А це подарунок від одного нашого українського виробника, троянда японської селекції Еврідіка, дворічний кущик, красива е, квітка. А це троянда витка Ніна фон Штауфенберг. Е, ну, має відмінне здоров'я, е, обільна. За цей час вона, в принципі, не хворіла. Красиві квіти в такій ніжній рожево-білій гамі. Троянда Distant Drums, посадка весною того року вегетативним саджанцем. Ну, що можна сказати, що зиму вона перезимувала дуже слабенько, навіть під укриття мені прийшлось зрізати і лишила від землі буквально п'ять сантиметрів. Вона оцю всю зелену масу нагнала буквально от зараз до літа і почала красиво квітувати. Красива квітка.
А зараз я вас хочу познайомити з ще однією новиночкою, трояндою з дуже красивим звучним ім'ям Єва. Вона мені сподобалась в каталогу за красиву дуже гаму відтінки рожевого і дуже красивою закруткою пелюсток. Ось вона, ця Єва. Ви подивіться, яка, який високий бутон і яка красива закрутка. Це перші її квіти. Вона мені дуже-дуже сподобалась, дуже гарна люкс. Красунька Бріоза Віторія Барні, італійського селекціонера, як завжди радує своїм квітуванням обільним, яскравим, красива зірочка. Ну, їй так само е, по ній вдарило і градом, і зливами, але повезло, тому що вона квітувала значно пізніше, і бутони ще тільки-тільки-тільки е, зароджувались. Тому, в принципі, для неї ці негоди прийшли стороною, і вона продовжила красиво квітувати, як ні в чому не було. Ті квіти, що бутони перші розпустились і були побиті, я просто зрізала. Троянда Шанталь Мер'є осінньої посадки з красивими прорізними пелюстками. Як ви бачите, зовнішні побиті – це вся робота граду. Так воно сильно побило на відкритому просторі, і е, прийшлося багато чого позрізати, але викинути було шкода, і я поскладала в таку старовинну вазу. І ще одна троянда Кордеса, яка була представлена в Японії в п'ятнадцятому році компанією K C Rose Nurseries Incorporation як Kinda Blue. Троянда в яскравій такій фіолетовій гамі, троянда, яка має квіти такі трохи брутальні, величезні, з грубими пелюстками, вони на дотик такі досить щільні. Квітка має троянда відмінне здоров'я, і то, що ви бачите побиті пелюстки, ну це вже дісталося оцим градом величезним, що випав, побив, тому що посаджена на відкритому місці, на, де сонце цілий день. Але троянда шикарна.
Це квіти троянди Kinda Blue Кордеса. Ніяк не могла з ними розпрощатися і поскладала в вазочку. Вони вражають своєю красою, брутальністю, своїм шикарним кольором, якщо вважати, що вони посаджені на прямому сонці цілий день. Але, як ви бачите, вони майже не вигорають, і кущик молоденький, осіння посадка. Мені дуже сподобався. А це ще одна новиночка, троянда Плюм, так само осінньої посадки, такі красиві шарики в такій ніжній палітрі, дуже гарні. Троянда Кордеса Мерцензаубер, всім вона знайома, всім подобається за відмінне здоров'я і за красиві величезні квіти. Дуже красива вона і стійка. Троянда посаджена весною того року вегетаційним саджанцем. Троянда має відмінне здоров'я і красиві величезні квіти. Казкове диво і правда казкове. А це красуня в рожевій палітрі Ancient Mariner, старий моряк Девіда Остіна. Троянда посаджена того року двохрічним саджанцем. Вони красиві, дуже е, обільне квітування цієї троянди, шраб. Але квіти тримаються недовго, два-три дні, як і всі, в принципі, квіти Девіда Остіна. Але вона дуже-дуже красива, ця троянда. Красунечка.